Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм. Посилання у шапці профілю. Гайдай повідомив про вибухи в окупованому Лисичанську. Українські захисники продовжують знищувати техніку ворога на окупованих територіях. У тимчасово окупованому Лисичанську, що на Луганщині, сьогодні шістнадцятого серпня прогремів вибух. Про це повідомив Гайдай. Навіть не знаю, як анонсувати новину. Луганщина нищить окупантів, чи у Лисичанську знов бавовна, а може паління вбиває. Далі буде, написав Гайдай. Нагадаємо, що евакуація людей, порятунок поранених і фіксація злочинів тривали навіть в останній день оборони Лисичанська в Луганській області. Про це повідомив голова ОВА Гайдай. Навіть в останній день оборони Лисичанська під щільним вогнем медики госпіталізували поранених, рятували місто пожежники, поліція фіксувала злочини, тримали стрій, навіть коли це уже здавалося неможливим, написав він. Гайдай підкреслив, що росіяни переважали у десятеро. Російська армія зібрала сили зі усіх можливих напрямків і зосередила їх у Лисичанську. Їх перевагу в особовому складі ми нівелювали майстерністю українських бійців. Однак необхідна для утиснення ворога кількість далекобійної зброї до нас ще не надійшла. Окупанти закріпилися у Лисичанську. Вдалося їм і форсувати річку Сіверський Донець, щоб на п'ятий місяць війни таки захопити Білогорівку. Під контролем росіян уже й Золотарівка, резюмував він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.